Привіт всім! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Це відео звіт для спільника В'язальна толока, організатором якого є Валентина з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. У мене є одна готова робота, і я вам покажу свої просування по своєму кардигану, який я в'яжу і ніяк не завершу. Тут у мене вже є вив'язаний повністю один рукавчик, він широкий, з таким от краєм. Я сюди зробила резинку, так як і понизу. І вже розпочала другий рукав. Сподіваюся, що я його завершу до Нового року. Так що оце все, що по кардигану, дівчатка. І вив'язала я вже шарфік. Я заявляла з залишків, це тут ось така ниточка в мене була махеру. Залишилось, бачите, скільки. Не ризикнула вив'язати до кінця, щоб, бо там вже йшло продовження візерунку, я вирішила його завершити так, як і почала. І на підмот була ниточка ось такого складу. Вибачте, не назву її, того що я не пам'ятаю. Етикетка десь лежить, я не підготувалася, не знайшла. Ось такі ниточки. Вив'язала я всю, шарфік вийшов довольно таки, скажімо так, і великий. Так от, зараз я його розкладу. Це він вдвоє лежить. В'язала я на спицях номер п'ять. Візерунок тут павлиний хвіст, або ще кажуть, павлине перо. Ось такі у мене роботи, дівчатка. Шкарпетки, на жаль, я ще не розпочала, тільки ниточки ось ось стоять, чекають своєї черги. Буду вив'язувати. Ну, це таке, вони в'яжуться швидко, тому і якраз буде під Новий рік на подарунок. От такі то мої справи. Дякую вам, дівчатка, за ваші роботи. Дивлюсь, надихаюсь, навчаюсь багато. І дякую Валентині за такий сумісник. Всім велике дякую, до побачення.